Коли це все закінчиться, Вася, це не від нас залежить, на жаль. Коли закінчиться клята війна, залежить переважно від агресора, який її розпочав у дві тисячі чотирнадцятому році, потім повномасштабно двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І саме агресор і може отак і завершити цю кляту війну. Від нас залежить лише, наскільки ми ефективні у протистоянні агресії. І я повторюю, на моє переконання, бусифікація і закриті кордони зменшують спроможність України чинити опір ворогам. На жаль. Але про це не модно говорити, це ігнорується і подається, що, мовляв, хто проти бусифікації, ледь не проти захисту вітчизни. Це, м'яко кажучи, не так, це величезні маніпуляції. Тому що насправді, як мені говорять громадяни, виборці мої, наші з Володимиром Олександровичем в Чернівецькій області, у нас маса людей, які реально не спроможні воювати, багато з них не спроможні навіть просто служити з різних причин, через їхню специфіку, морально-вольові якості, стан здоров'я і тому подібне, а хтось через релігійне переконання і тому подібне, але ці люди сповнені бажання брати участь у роботі на справу оборони, роботою на економіку. Але для цього їм треба дати можливість працювати, а не заганяти їх ганебною бусифікацією в підпілля. Про це мова. А ті, які не мають реально тут роботи в Україні, або не мають можливості працювати за своїми знаннями, фахом, так, щоб отримувати достатньо для того, щоб забезпечити себе і сім'ю, цим людям мудро дати можливість виїхати за кордон і там заробляти природньо більше, маючи можливість і себе, і свою сім'ю забезпечувати, і маючи можливість підтримувати Збройні Сили України волонтерством, донатами і тому подібне. Ось це про реальну мобілізацію в цілому наших зусиль, консолідацію наших зусиль у протистоянні рашистській агресії, а не ганебна бусифікація, закриття кордонів.